Завдяки ЗСУ ми відновили будівництво. Ми маємо змогу працювати та розбудовувати Україну. Тому даною спецпропозицією ми хочемо висловити нашу подяку Збройним силам України, нашим воїнам та їхнім сім'ям.
Спецпропозиція для військовослужбовців ЗСУ та мешканців тимчасово окупованих територій. Компанія «LEV Development» пропонує знижку мінус 12% на придбання житла та паркомісць. Скористатися пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення, а також громадяни України, що проживають на тимчасово окупованих територіях, зокрема й у населених пунктах, що перебувають в оточенні та на яких тривають активні бойові дії. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів.
При купівлі нерухомості ми надаємо безвідсоткове розтермінування до введення експлуатації житлових комплексів.
Зазначимо, усі актуальні пропозиції квартир та ціни ви можете знайти на сайті levdevelopment.com.ua або ж за телефоном 067 0000 242.